Радіо на дотик. На дотик.
Якщо Росія припинить війну, то закінчиться війна. Якщо Україна припинить воювати, закінчиться Україна. Цими словами Ентоні Блінкена починаємо нашу сьогоднішню зустріч і нашу сьогоднішню розмову із гостями, які в нашій студії, тому що Україна не закінчиться. Україна була, є і буде. І Україна не закінчить зараз воювати, причому не лише на фронті. Україна бореться і воює за те, щоб бути на всіх своїх фронтах. І на шляху до перемоги сьогодні беремо тему про жіноче підприємництво. Те, що воно є, це ні у кого не викликає сумніву. А ось те, що воно розвивається і навіть більшає його кількість і ліпшає його якість навіть після двадцять четвертого лютого, ось тут можуть бути сумніви і можуть бути питання. І от з цими питаннями ми і будемо зараз розбиратися в нашій студії із гостями, які тут у нас з'явилися. З'явилися люди, які, власне, це і стверджують. Причому це гості з Естонії, і я дуже радо вітаю в нашій студії Мадле Тімм, голова відділу з комунікації Естонської ради у справах біженців. Вітаю, Мадле.
Вітаю.
І допомагати в нашій розмові, тому що Мадле буде говорити англійською, буде Фелікс Хрустальов. Фелікс, вітаю. І як соціолога, відомого в Запоріжжі, не тільки в Запоріжжі, ну і тут ще в ролі координатора програми багатоцільової грошової допомоги, mm-hmm.
Доброго дня. Дякую.
програми по Харківській і Луганській областям, благодійного фонду, Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє».
Так, саме так.
Спасибі, Феліксе, і спасибі за те, що будеш допомагати вести цю розмову.
Дякую.
Отже, тема жіночого підприємництва, чому вона лунає? Ми цю тему піднімали до двадцять четвертого лютого і говорили про те, що Естонська рада у справах біженців допомагає жінкам з тоді ще тимчасово окупованих територій, тих територій, які були окуповані у чотирнадцятому році, допомагає відновитися і почати власну справу, і відчути себе, ну, на цій землі, на своїй українській землі успішними. двадцять четверте лютого змусило багатьох людей перевозити бізнеси, релокуватися, ну, тобто змінило життя всіх. І тут я читаю ствердження про те, що ця програма продовжує діяти. Це так?
Uh, well, this is the fifth time in a A row, we organize uh, entrepreneurship program for the women in Ukraine.
Це вже п'ятий раз, коли ми робимо програму щодо жіночого підприємництва в Україні, але ми все ще бачимо дуже великий запит на подібну програму.
And for us, it's very, very important to continue uh, with this, uh, especially because the need is so much higher than it was before twenty-fourth of February.
І ми бачимо, що запит на таку програму тільки зростає, тому цього разу ми прийняли рішення навіть зробити її більшою, цю програму, підвищити кількість жінок, що мають змогу прийняти в ній участь.
So uh, we would like to make sure that as many women as we are able to support to get sustainable income, that they would actually get it.
Програма стала розширюватися за рахунок того, що збільшилась кількість окупованих, тимчасово окупованих територій і жінок на них, чи чому?
Uh, and it's all not only uh, the internally displaced people, it's also the people who were now like they're also previously living close to the front line, and there is no other means of.
Це вірно. І мова йде не тільки про жінок внутрішньо переміщених, що були вимушені полишити свої домівки. Мова йде також про жінок, що проживають біля лінії фронту і не мають ніяких джерел доходів зараз.
А про жінок, які, які змушені були виїхати з України і стали біженцями. Не лише в Естонії, а в інших країнах.
Uh, for example, the ones who came to Estonia, obviously we have uh, separate programs for them to get humanitarian aid, accommodation, et cetera, everything what's needed to cover the basic needs.
Наприклад, для жінок, які виїхали до Естонії, у нас є програма з гуманітарної допомоги. Ми надаємо все необхідне, також проживання. І також ми будемо впроваджувати таку ж програму з розвитку жіночого підприємництва і в Естонії для цих жінок.
And we will also organize entrepreneurship program for them in Estonia.
Угу. Тобто це теж буде. Вони зможуть теж займатися власною справою, так?
Absolutely, yes.
І тоді йшлося про Донецьку, Луганську область. Зараз ми навіть говоримо про програму багатоцільової грошової допомоги, і Фелікса представляємо як координатора ще й по Харківській, наприклад, областях. Зараз в цих програмах задіяні які області?
Uh, so it's in total ten oblasts. Uh, I can I can give you the names.
Це. Угу.
Uh, it's um, Zaporizhia, Donetsk, Luhansk, Kharkiv, Sumy, Chernihiv, Kiev, Kherson, Mykolaiv, Odessa.
Угу.
So yeah, in total of ten oblasts.
І Запорізька в тому числі. Ви з неї почали.
I know.
Так, Запоріжжя.
Can you, can we do it one more time, because that was for the M P C. So
Окей.
yeah,
Мадле каже, що чи можемо ми ще раз повторити список, бо цей список був актуальний для тих областей, де ми надаємо грошову допомогу, але ще є окремий список, який трохи відрізняється по областям, в яких діє програма щодо жіночого підприємництва.
Угу. Давайте. Тепер, тепер цей список, який саме жіночого підприємства.
Угу. Список з областей.
I will just uh, list them again, right?
Угу.
Угу.
Okay. So uh, we will operate with this program in Zaporizhia, Dnipropetrovskaya, Poltava, Chernihiv, Sumy, Kiev, Kirovohrad, Cherkasy oblasts.
То вісім областей.
Uh, so it's
Eight.
Yes.
eight of them.
Mm-hmm.
Отже, в десятьох областях це грошова допомога і вісім областей, які задіяні отам, де можна підтримувати жіноче підприємництво, так?
Ten oblast for M P C.
Yes.
Давайте, якщо можна, трохи більше про Запорізьку область. Як тут е, здійснюється ця програма, хто став учасниками і як здійснюється, власне, допомога?
Uh, so in uh, Zaporizhia, we are supporting uh, ten businesses who just start or who are just starting, and uh, six already existing businesses they will.
В Запорізькій області ми підтримуємо десять сімей, які тільки розпочали бізнес вперше, і ще шість сімей, які вже мають бізнес, але ми також їх підтримуємо.
Вони були в попередніх програмах, ці шість сімей?
Are the six uh, families they were in, were in the previous programs?
Yes.
А коли почалася нова програма? З лютого? От мені здається, що якраз в лютому вона і мала стартувати, чи я помиляюся?
We, uh, it was supposed to start in the spring, in the
В жовтні.
Угу, в жовтні.
springtime, but because of the escalation of the war, we had to uh, start it now in August.
Угу. В жовтні ми почнемо перші лекції, заняття,
But uh, they have finished uh, first
Там навчання йде, так? Там, де ментори.
навча-, навчання,
Угу.
the
тренінги та
Угу.
workshop for the starting businesses, and in October it, we will start to uh, mentor the ones who
менторство для цих жінок, які вперше приймають участь в бізнесі в програмі.
Ці жінки зараз на підконтрольних Україні територіях?
Yes.
Але вони з Запорізької області, так?
These sixteen, they are from Zaporizhzhia Oblast?
Yes.
Так, ці шістнадцять е, жінок,
Сім. Угу.
I don't know the specifically if they have changed or, or not, uh, and at the end of the day it doesn't matter because uh, all the trainings take place
вони з Запорізької області, але наразі ми не відстежуємо, де вони знаходяться. І це не є дуже важливим, тому що все, що ми робимо, відбувається онлайн.
Чому все-таки ухвалили рішення підтримувати і продовжувати саме розвиток жіночого підприємництва, а не просто допомогу гуманітарну, яку зараз надають багато партнерів України, ті, хто співчувають, і ті, хто бажають нашої перемоги і перемоги світла?
online. Uh, we are also supporting with uh, so-called classic humanitarian aid, but I call cash assistance.
Ми також надаємо і гуманітарну допомогу в класичному розумінні. Ми здебільшого надаємо багатоцільові грошові гранти, але для того, щоб надати жінкам можливість мати більш стійке джерело доходів, ми проводимо програму з розвитку підприємництва.
But um, to help to people start their own businesses gives them the ability to also be sustainable after we leave the country.
Про які підприємства, власне, йдеться? Хто став учасниками програми, ну, який саме бізнес підтримується?
There are several different ideas, uh, mainly in agriculture, uh, but there are also in food.
Більшого це проекти фермерські з сільського господарства, але також є і інші, наприклад, які пов'язані з харчуванням, які пов'язані з,
They can establish bakeries, for example. There is education. There is, uh, a lot of women
Освіта?
з освітою, з випічкою
who decided to start their own sewing companies
Ага.
і також пошив одягу.
for example.
Ага. І ось це з жовтня якраз нові підключаться і будуть підтримані ті, хто вже брали участь в таких підприємництвах.
There are different, uh, phases.
Так, у нас є два напрямки. Перший напрямок – це для жінок, які вперше приймають участь в розвитку власного бізнесу, бізнесу, підприємства.
So we have like two separate, um, mentorship programs. First, for the ones who are just starting, they need to know the basics of how to even write a business plan.
Тут більш такі основні речі для людей, які навіть не вміють писати ще
And then the second phase is for the ones who just
Угу, угу.
бізнес-плану. Другий напрямок, він вже пов'язаний з менторством тих підприємств, що вже працюють, для того, щоб допомогти їм працювати краще.
Коли ми зустрічалися вперше тут в цій студії і говорили про програму підтримки жіночого підприємництва і розповідали, які є цікаві ідеї, які цікаві проєкти, як вони втілювалися, це було ще до двадцять четвертого лютого. Чи відслідковували, чи відстежували, яка доля тих, хто вже брав участь, і зараз, на жаль, ті території окуповані. Вони знаходяться не просто окуповані, більшість з них знищені просто, бо лютий ворог це все під ноль знищує.
Ми не відслідковуємо всі бізнеси, а ми, але ми точно знаємо, що багато з них виїхали, і багато хто з них зміг навіть забрати свої, з собою те
Uh, we don't have information all of the businesses. We do know that some of them uh, have left their homes, and some of them were able to,
Угу.
устаткування, яке було куплене в рамках цього проєкту.
you know, machines, for example, sewing machines to, to bear with them so they can work from another place.
І вони продовжують свій бізнес, але в інших місцях. І до того ж, між учасниками проєкту склалися дуже тісні відносини, є прям ціла мережа людей, які приймають, приймали участь в проєкті.
And what is really nice to see what happened uh, with those women is the networking between different businesses. The women help each other out.
Тому, з одного боку, це не тільки допомога жінкам покращити свій матеріальний стан і отримати постійне джерело доходів, а також і певне джерело для дружніх відносин між жінками, які приймали участь в проєкті.
So women from one business shelter from the other business and houses. So it's not only just helping the women to get sustainable income, but it's also the friendship and networking between.
Зараз питання навіть не про проєкт жіночого підприємства, а от про багатоцільову грошову допомогу. І тут до Фелікса, як до координатора, по Луганській області, Луганська, яка майже повністю окупована. Як вдається допомагати людям на майже повністю окупованій території області? Чи йдеться тільки про ті, ну, два населених пункти, чи скільки, де все-таки є український контроль?
Ну, <clears throat> це дійсно досить важко працювати на окупованих територіях, оскільки дуже часто у них бувають проблеми зі зв'язком, і ми постійно шукаємо шляхи для того, щоб знаходити з ними зв'язок.
Угу.
І якщо раніше, до того, як вся територія, майже вся територія Луганської області стала окупованою, ми працювали здебільшого телефоном, люди могли телефонувати на гарячу лінію і консультуватися, і отримати цю допомогу. Тепер ця комунікація, вона <clears throat> більше змістилася в онлайн.
Угу.
Люди мають змогу зайти на платформу Естонської ради у справах біженців, де вони власноруч можуть заповнити спочатку форму реєстрації на цю допомогу, і потім вже відібрані родини зможуть отримати, заповнити реєстраційну форму заяви і отримати цю допомогу.
Угу.
Але тут є теж певні нюанси, пов'язані з тим, що, по-перше, доступ не тільки для українсь... до українських сайтів, а навіть до естонських сайтів обмежується тією стороною.
Так.
І люди вимушені використовувати ві пі ен, щоб зайти навіть на естонські сайти.
Угу.
І, по-друге, це те, що є території, на яких точаться бойові дії, і там взагалі працюють як це станції радіоелектронної боротьби, які повністю блокують будь-який зв'язок, не тільки мобільний, а й інтернет.
Гасять. Угу.
Ну,
І є такі, що довгий час, це вже, ну, з березня майже вся Луганська область і під обстрілами, і більша частина під окупацією.
так.
Це ж
Так, і ми стикаємося з такими сім'ями, які кажуть, що нам, щоб з вами зв'язатися, необхідно йти там декілька кілометрів від села, де є пагорб, і з цього пагорбу ми можемо зловити інтернет через смартфон і якимось чином заповнити цю анкету, заявку і зв'язатися з вами.
такий приблизно алгоритм дій і в Запорізькій області, там, де окуповані території, наскільки володієте такою інформацією?
Так, так, наразі, оскільки е, ситуація зі зв'язком погіршується, е, маємо переходити теж в онлайн і працюємо за точно такою ж схемою і в Запорізькій області. Звісно, є території, де більш-менш можна зв'язатися і е, за, за рахунок українського мобільного зв'язку, але вороги е, намагаються його максимально <clears throat> глушити і розпов...
Угу. І обмежувати цю можливість.
обмежують, розповсюджують серед населення свої сім-карти, свої номери. Але люди знаходять способи, люди знають про існування ві пі ен, люди знають про існування нашої програми. Інформація передається в місцевих Telegram, Viber групах, передається з уст, з уст в уста від людей, і люди дізнаються, що можна встановити ві пі ен, зайти на сайт і там зареєструватися.
З уст в уста. Це сайт Естонської ради у справах біженців, так? І сайт Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє». Де це можна? Де?
Сама платформа, вона розміщена на сайті Естонської ради у справах біженців, але вона є як англійською, так і українською, тобто людям не потрібно там знати якісь інші язик, інші мови, щоб туди зайти.
Угу, угу. Угу. Угу, угу.
Додаткова інформація про програму є також і на сайті Запорізького фонду «Єдність за майбутнє», де є інструкція чітка, як це зробити, і посилання на, на саму платформу, де необхідно зареєструватися.
Партнери Запорізький благодійний фонд, Естонська рада у справах біженців і Гараж сорок вісім чи цієї команди?
Угу.
Ага.
Yes.
Це для того, щоб ми не забули сказати, хто це все впроваджує. А ось важливе для мене зараз питання до Мадле, як ось цей приїзд до Запоріжжя, які відчуття? Ми ці дні дуже гучно чуємо прильоти ворожих ракет і розуміємо, що ворог не заспокоївся і він не збирається припинити те, про що Ентоні Блінкен каже, що він припинить воювати, то закінчиться війна. Він не збирається закінчувати війну. Як це відчувати естонцям?
Uh, for me, it's uh, very important to be here, uh, especially after a springtime, because uh, that makes me understand the local people better and how what people uh, do.
Прибуття сюди і знаходження тут допомагає нам краще зрозуміти ситуацію, краще розуміти потреби, поспілкуватися з людьми.
And of course, hearing for the first time uh, the air uh, sirens and explosions at night, uh, first time it was shocking, but I guess uh, we just get used to it, and it's uh, still not as bad as when I hear the stories of the cities uh, who, who actually left from those.
Так, ми також чули і повітряну тривогу, і чули обстріли. Так, звісно, ми були шоковані цим, але навіть це не є таким поганим, як якими поганими є розповіді людей та сімей, які виїхали з окупованої території.
Вперше приїхали за ці півроку, ну вже майже сім місяців війни до України і до Запоріжжя.
Угу.
Уявлення про Запоріжжя і Запоріжжя, яке побачили, чи відрізняється?
Uh, yes, it's definitely different, not only because uh, back in my mind I'm still thinking, okay, there might be a rocket or shelling uh, hitting the buildings close to me.
Так, дійсно, що моє враження трошки відрізняється від того, яким воно було до нашого приїзду.
But um, for me, eh, the most wonderful thing to see is how resilient are the local people, and to see, talk to them, ask how they actually coping, and see like this strength the local people have inside them.
Ну, по-перше, що ми тепер відчули на собі всі ці вибухи, всі ці повітряні тривоги. Але головне, що ми побачили, це як спокійно люди в Запоріжжі на це реагують, яким чином вони справляються з цим.
Uh, which obviously was there also the last time, but this time it's so visible, and uh, I'm just uh, so like positively surprised and so, you know, like looking up to the local people to actually cope with it, because I am the one who just came.
І це дійсно дуже вражає, тому що люди справляються з такими важкими ситуаціями. І, власне, ми тут побули два-три дні і ми поїдемо, а ви тут будете залишатися ще.
І будемо воювати, тому що Україна була, є і буде. Україна, українці дуже вдячні країнам Балтії, які так солідарні, які настільки принципові. І ось питання до цієї ситуації, коли країни Балтії і Естонія в тому числі заборонили в'їзд росіянам, в тому числі і тим, хто зараз намагається вирватися з Росії для того, щоб не бути мобілізованим. Як Мадле до цього ставиться?
I think um, I think it's a good thing. Uh, obviously, there are a certain cases where people actually need uh, shelter and the Russian forces help.
Я, я підтримую, я підтримую такі заходи. Звісно, що навіть з російської сторони можуть бути люди, які потребують захисту від Естонії, але ми прийняли таке рішення не впускати нікого, щоб будь-яким шляхом зупинити цю війну.
But in general, I think we have to do everything to stop this war uh, going on in Ukraine. And this is one of the, I think, a very good, effective way to do it, because when we announced it, we saw uh, what kind of reaction came from Russian side, and obviously they didn't like it, so it's working.
І ми бачимо, що та реакція, яка з російського, російського боку потім за цим послідувала, негативна. Вона підтверджує, що ці механізми, вони є дієвими.
Як, на думку Мадле, має завершитися ця війна? Хто тут може допомогти і що?
На жаль, в мене немає магічної кулі, щоб можна було подивитися в майбутнє і зрозуміти, яким чином це буде.
Um, I cannot ball know uh, how it's gonna end, uh, but of course, um, I I
Але я стовідсотково впевнена, що ця війна закінчиться і Україна виграє, і Естонія, а також Естонська рада у справах біженців буде робити все, що вона може, щоб допомогти, і стільки, наскільки це буде потрібно.
uh, and uh, Estonia side and uh, from Estonian Refugee Council side, we will as uh, long as
Немає магічної кулі ще й для того, щоб запуляти її в Кремль і пришвидшити завершення, ну, принаймні те, про що каже Блінкен, що якщо Росія припинить воювати, то закінчиться ця війна. Що нам ще важливо сказати сьогодні і про програму підтримки, і про те, от як в ці осінні дні, тому що на порозі зими, і розуміємо, наскільки вона буде непростою, що важливо ще сказати нашим слухачам і глядачам на завершення.
Um, Estonian Refugee Council, together with other international humanitarian organizations, uh, are currently to plan how to uh, to survive winter time.
Естонська рада у справах біженців наразі з іншими <clears throat> міжнародними організаціями-партнерами намагаються виробити план, яким чином допомогти Україні для того, щоб подолати цю зиму і перезимувати.
Угу.
Uh, we are still in the planning phase, but uh, because winter is so we really have to hurry up.
Але ми розуміємо, що дійсно зима вже близько, але ми ще знаходимося на етапі планування. Ми будемо намагатися зробити це максимально швидко.
Uh, but uh, there are definitely support uh, for people, uh, be it uh, winter clothes or be it uh, heaters or blankets.
Ми наразі не знаємо, що це точно буде, це, чи це буде теплий одяг, чи це будуть обігрівачі або щось інше, що допоможе.
Uh, so uh, we will try try our best to support uh, on this.
Це буде прийматися рішення під час планування.
Коли ми ще зможемо побачити, почути Мадле і дізнатися, як рухається програма, і як рухаються в тому числі і ось ці моменти допомоги, теплі моменти, теплі речі.
You mean here in Zaporizhzhia, like in the radio <laughs> show?
І Запоріжжя, і Україна, інші області, так.
Coming, I don't have exact uh, date yet because it all depends uh, how things are moving on uh, here.
Я не можу сказати точно, коли знову я буду в Запоріжжі, тому що будемо дивитися, яким чином змінюється ситуація, але точно можу сказати, що <clears throat> всі люди, які потребують такої, такої допомоги з зимовкою, вони отримають необхідну інформацію від наших партнерів, а також з соціальних мереж, якими ми користуємося, тому впевнені, що ця інформація до людей дійде.
Uh, but we will definitely keep you updated um, be through our uh, social media channels and also through our local partners in here. So definitely people who need uh, the support to survive winter, they will uh, get informed uh, in a time.
Ну, а пані Мадле якраз і є відповідальною за комунікацію. Так? Ну що ж, дуже-дуже вам вдячні і за цю комунікацію, і за цей дотик до інформаційного нашого простору. Ми сьогодні спілкувалися із Мадле Тімм, яка є керівниця комунікаційного відділу Естонської ради у справах біженців. Дякую, Мадле.
Дякую.
І Фелікс Хрустальов, якому дуже дякуємо за те, що ми змогли зрозуміти Мадле, а вона змогла зрозуміти нас. Тобто Фелікс, який тут у нас був більше як перекладач, а Фелікс і соціолог, і координатор програми багатоцільової грошової допомоги, програми, яка діє в Харківській і Луганській області. Це програма Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє». Дякую, Феліксе.
Дякуємо за запрошення.
Ну і побажання того, щоб Не так магічна куля, як магічні дії всіх тих, хто на своїх фронтах, кожен і кожна наближають перемогу, наблизили цю перемогу і зробили її відчутною на дотик. Спасибі вам і спасибі всім, хто з нами весь цей час був протягом нашої розмови.
Радіо на дотик. На дотик.